Всім привіт! З вами знову МЕХАНІK. І сьогодні ми, звісно, продовжуємо грати в Townsmen. І погнали! Так.
Finally, you have arrived, and you brought Sir Clunkalot. It's good to see you again.
My lord, what has happened here?
This island is slowly submerging into the sea. Let us come aboard before the island sinks any further. Oh no! It's happening again!
А чого корабль втонув? Це як?
Ah, well, uh, maybe anchoring the ship to the island wasn't the best idea.
А, я зрозумів, він типу прив'язаний.
Then we have to build a new one.
Ага.
We'll need a small town for that. Let's start with the woodcutter. There should still be wood in the flooded town. Dive to the old woodcutter and you may be able to retrieve some wood.
Угу. Окей, задачі зрозумілі. Друзі, перед початком відео хочу вас попросити, нагадати, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, це дуже мотивує і підтримує канал. Всім приємного перегляду. Так, ну що ж, давайте роздивимося, <laughs> ух ти. Ух ти, виглядає доволі прикольно. Так, давайте, давайте, давайте. Так, а де в нас, ага, є тро-, трішки людей є. Мгм. Ну, в принципі, я думаю, це буде недовго, надіюсь. <laughs> Побачимо, а то інколи ігри дуже-дуже сильно затягуються. Так, значить, ну тут однозначно буде... Так. Ага, зрозуміло. Ой. Тут однозначно буде лісоруб. Так, раз. Так, тільки треба дістати дерево чи ні? З-під, з-під води можна доставати, забирати ресурси? Ага, є, є, є. О, можна, можна. Ага, то це прикольно. Це трішки полегшує. Ага, ну окей.
There aren't many trees left. We need a forestry so we don't run out of wood.
Ага, окей. Лісництво. Ой, це не тут. Я забув трішки, де це робиться. Так, лісництво.
Давай, хай тут буде. І пилка тут хай буде. Так, а давайте відразу треба назначити каменщика. Так, що там, лісництво побудовано?
Our wood supply should now be secured.
Є.
This will be very useful for building a new ship.
Угу.
But first, we need a harbor and a shipyard.
Угу. Так, він хотів, щоб я побудував гавань. Угу. Але спочатку треба побудувати хатинку. Так, ну тут ні, давайте десь ні, там також ні. Да давайте десь аж тут хай буде хатинка. Раз. Що там потрібно? Два каменя. Раз, два. Люди, оп, іди сюди. Так, тоді мисливець може бути. Тут я бачив десь, ага, є тваринка ходить на мисливця. Що там один камінь, три доски. Так, хатинка є. Так, потім треба побудувати колодязь. Потім треба побудувати таверну обов'язково, щоб було що їсти. Отак. Чотири каменя, дві доски. І три, чотири доски. Окей. Два м'яса — це мої два м'яса. Я їх не віддам. Куди? Давай ще людинку. Давай ще людинку. Ага, вже п'ять, окей. Окей, зараз організуємо ще тоді один будиночок.
Ось так. Тоді ти іди допомагай, будеш лісником. Поки так. А я продовжую. Так, будувати треба, таверна є гавань. Гавань зараз побудуємо. Так, на гавань камінь. Ось так. Ой. І доски. Ой, пляшку взяв. На що я її сюди взагалі приніс? Ой. Питання. Так, будівельник, ідеш сюди, будуєш.
But where can we get wool to make the sail for our new ship?
Ага.
A sinking island is no place for a farm with sheep.
Так, ага, значить, я здогадуюсь. Це торговля буде. Ну нічого, окей. Це не проблема. Зараз все організуємо. Так, сюди. Сюди ні. По ресурсах. А, ну, я так і думав. Так, давайте далі. Отак робимо. Чотири доски, два каменя. Так, є. Так, десь. О, ось і торговець. Це те, що треба. Це цей товстячок, ага, він. Ой, давайте вислухаємо його. Ну, ти приплив, і що?
Good day. I am back to see if I can offer more of my help.
Ага.
You mean you want to see if you can profit more from other people's suffering?
Oh dear. I think you completely misunderstood my good intentions. But if I'm not welcome, I will leave immediately.
Wait! We're sinking. You have to take us with you.
Oh, I'm afraid I have no space for you. I have a rather large shipment of wool on board.
Maybe you can sell us some wool instead. Then we can build a ship on our own.
Only if you pay me in gold. It's the only thing giving me happiness these days.
Oh, we'll pay you. Please, wait for us here.
От жадне. Міг би й дать трішки. Ну нічого. Зараз все буде.
My lord, do we have any gold to pay this merchant?
All of our gold was lost when Edgar captured our capital. But I think I know where we might be able to get more. Follow me.
Ну, іду. Що там?
There was no iron left in this mine, but our miners found traces of gold. Maybe if they dig deeper, we can get enough gold for the merchant.
Угу.
This might be a good chance. Build a gold mine.
Угу. Без проблем.
А чого? А, зачекай. Він вже поставлений, осталось тільки ресурси вкинуть.
Great. There is more gold in the mine. Now we only need a smelter to turn the gold ore into gold bars.
Погоджуюсь. Зараз буде. Так, як зробити зручніше? Якось отак хай буде. Один слиток є. А там скільки, нагадаю, їх треба? Аж чотири, ага. Ну, окей, окей. Є ось і четвертий злиток золота. Супер, просто супер. Є.
Here, take your wool. As always, it was a pleasure doing business with you. Good luck.
От ти, жук.
Now we can finally build our ship.
Так, можемо, можемо. Зараз все буде. Чотири, все. Всі ресурси є. Тепер треба будівельника. Оп, будеш ти будівельником, іди будуй. І в нас буде корабель. О, ура! Це корабель.
The ship is finished. We should set sail to find a safe new home. Let's leave this place at once.
Ура! Хе-хе. Ще один острів пройдено. Тож, шановні, всім дякую за перегляд. З вас, знову нагадаю, вподобайки, підписка на канал, не втрачайте мене. І всім дай Боже, друзі!